Го? Тато завжди розповідав мені історії про прихований світ, де хоробрі воїни вартують, захищаючи нас. Це ж так круто. Він завжди казав. Якщо ти чогось не бачила, не факт, що його не існує. Від творців до періоду Даріо. <зас> Що сталося, дівчатко? Балакучий равлик. Насправді я слизень. Я ж без черепашки. Та да, хто ж ви такі? Ми лісова варта. Захисники лісу. Ого. Татом абраті у 2013-му. Збираюся знищити ліс. Я зроблю це раз і назавжди, тож прошу увагу. Чекай, Приготуйтесь. ...до... До чогось. Давай, ти тепер з нами. Йоу! Ефічного. бачила дивний сок. Там були балакучі слимаки, манюні солдатики і. Вітаю! О, боже. Епік. Тату! Я тут! Ой-ой, Озі, не цілуйся! ділуйся! Скоро у цифровому 3D в обраних кінотеатрах.